Вітаю, з вами Борсук. У нас чорнозем. Поверхневий він як мінімум вологий, частково підмішаний із глиною, піском. Мінералізація середня по значеннях. Бачимо, у нас є накінечники різноманітні. В даному випадку в нас знаходиться один накінечник, другий і третій. Всі вони на глибині п'ятнадцять сантиметрів. Але є но. Ось цей наконечник, він ось так, як застряг ґрунт, в такому положенні, він тут встановлений. Ось цей теж має розмір один сантиметр і лежить ось так плашмя. Зрозуміли? Ось тут теж плашмя лежить накінечник, але він вже не сантиметровий, а п'ятиміліметровий маленький. Ну, тобто більш складна ціль. Будемо проводити тести в чорноземі високої мінералізації на оранці. Там результати можуть бути інші. Напевно, я і мріяти не буду про п'ятнадцять сантиметрів, а можливо і дійсно побачать. Не знаю. Для тестування в мене ще є маленька катушка двадцять чотири сантиметри. Вона зараз йде в комплекті по закінченні сезону, дають її в подарунок до прилада. Відповідно, спробуємо зараз провести тест. Беремо прилад, нічого особливого я виконувати не буду. Ми знаходимося в зоні перешкод, чутливість сім. Відлаштовувати від перешкод поки не бачу сенсу. І ми будемо визначати кращого прилада з попередніх тестів, теж зробити заключення не тільки по глибині, але й по чіпкості і якості розпізнавання цілі, щоб ми знали, що тут лежить. Не просто чорний колір, а яка це ціль. Чи це бронзова маленька, да, ціль, дійсно воно по V D I коректно зазначить, чи все-таки буде розмивати значення і тому подібне. Ну і, відповідно, перше, що потрібно перевірити, стабільність. Стабільність також на траву. Ну, на траву скажу так собі. Ну, ні, в принципі, що стабільно. І перша ціль – НАК сантиметровий на глибині п'ятнадцять сантиметрів. Поїхали. По глибині тут всі хорошо брали, але в центрі чистим одинадцятим навіть не будемо перекидуватися на інші бренди. Більш дорогий прилад даного бренду по V D I більше розмивав. І ще більш дорогі прилади, одні з самих дорогих, показували гірший результат по визначенню V D I. Цікаво доволі. Мушу трішки призупинити тест і взяти накінечник теж. Спробувати у повітрі потестувати. Давайте ми його ось тут встановимо. І мені цікаво, як він буде себе показувати. Дуже близько поздовж. сімнадцять. Це поперек було, оце поздовж сімнадцять. Віддаляємось.
вісімнадцять, п'ятнадцять. Отже, дуже далеко вже навіть чорний підкид. А це з двадцять п'ять сантиметрів бере в повітрі. п'ятнадцять, дев'ятнадцять розмиває з цієї сторони. Чому ще далі бере? Дивно. Якось він його багато дуже бере. V D I розмиває, зрозуміло. Що він покаже в повітрі, тут різниці нема, чи попереду катушки, чи позаду. двадцять точно є. двадцять п'ять сантиметрів тихим сигналом до тридцяти. А так? А поздовж десь двадцять. Ось так бере двадцять сантиметрів, поперек десь сантиметрів двадцять п'ять. Тобто показники доволі високі. Давайте і це ще раз повторюсь, на значенні вісім. Тут зо тридцять як монетний сигнал, так скажемо. Ну, збавляємо до стабільності повної, хоча більшість ходить якраз на вісім. Давайте з другої сторони нак понюхаємо. Дуже високо, коли чорнить, а сантиметрів десять над ґрунтом, над наком. дванадцять, одинадцять. Ну, по V D I це найкращий результат. Ось цієї сторони підчорняє. В одній точці підчорняє, але впритул, коли винюхує супер. Ну, ще раз повторююсь, це найкращий результат поки що по V D I. Ось цю ціль <laughs> з проходу інколи кольором, коли впритул треш, з проходу чистим чорним. Це коли накінечник вертикально застряг у ґрунті. Теж глибина п'ятнадцять сантиметрів і розмір теж його один сантиметр. Чорним на повільному помасі дев'ять інколи. Ну, він намагається його перевести в колір п'ятнадцять. На повільному винюхується. Впритул з ґрунтом дуже розмито. Тобто нічого особливого, ось цей нак, який при вертикальному положенні, хоча ні, з цієї от сторони чистий сигнал. З цієї сторони взагалі чистим чорним має, тут десь попадання чорного. То чорний, то колір. Ну, результат хороший, як бачимо, стабільність, де нічого нема, просто супер. Перейдемо до цього нака, маленького, п'ятиміліметрового. У нього з цієї сторони краще брали прилади. Спробуємо, як буде виявляти він його, але вже на грані фола має брати.
Знову чисто одинадцятий. По глибині я не скажу, що краще інших, але е, в даному випадку V D I знову ж краще, ніж у інших. З цієї чорним має брати. І коли винюхували впритул, хороші прилади, значить цей теж хороший. Дає V D I. Ну, в принципі, все. Змінюємо котушку і спробуємо перевірити маленьку катушку, теж цікаво. Якщо я дам налаштування, для чого давати мені налаштування вісім чутливості, якщо в мене прекрасно все відпрацьовує і на сім. Ну, в чорному діапазоні з проходу трішки далі бере. Ну, нічого особливого. Тому проводимо на сім, можливо, на малій катушці ми змінимо це значення.